Саме, що саме паршиве, то це то, що корм не безконечний і він має свойство закінчуватися. Через то оставляю ще карту. Це для наших е, собак, які знаходяться е, на смітнику. Бо в нас, крім тих, що собак на смітнику, е, є ще собаки в центрі, які, які, за якими я приглядаю, але вже все менше і менше їх підгодовую, бо там е, мама Алла, мама Торіка е, взяла трохи над ними шеф, шефство. Е, там у нас є така одна прекрасна ще одна дівчинка Маріна, яка теж, е, я знаю, допомагає. Вони там справляються. Я коли-неколи і, і, по, і по графіку їх пролистовую. І дивилась за цією білою, білою, боже мой, за цією стерилізованою. Е, хто каже лисичка, хто каже ріжуля. Е, ну, я кажу ріжуля, на центрі там кажуть на її лисичка. Я чого кажу ріжуля, бо вона ріжа жуля. А у мене багато ріжих собак. Вообще з ріжиною в нас, ну, якби нема проблем. Дьо! І корм має е, свойство закінчуватися. І ці, що бездомні собаки, їх там чотири е, на смітнику, дорослі, троє маленьких. І на центрі я все одно десь як останавливаюсь, я бачу нашу ріжулю, це папа, мама Моні. Я їм все одно кидаю їсти. Якщо там е, в нас є льолік, і якщо там є інвалідка, вона така чорна кульгава собачка, теж я, я ж їм теж кину поїсти. А я, ну, хай вже не так, як я їх повноцінно викормила, щоб я знала, що їх ніхто не, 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 не докормлює, не підкормлює. Але все одно їм кидаю поїсти. Через то оставляю, оставляю на такий кормик. У нас в неділю можна замовити мішок, у вівторок прийде. Оставляю карту, він стоїть тисячу вісімсот гривень, там вісімнадцять кілограм. Е, Було б дуже прекрасно, щоб ми назбирали хоча б на цей мішочок.